Сьогодні у випуску. Під час ранкової тривоги над Кіровоградською областю збили крилату ракету. У школах Кіровоградщини у День знань відмовилися від масових лінійок. Організували свято очно для першокласників та випускників. На Кіровоградщині 126 зі 127 релігійних громад Православної церкви України перейшли на новоюліанський календар. Що це означає? Під час ранкової тривоги 1 вересня над Кіровоградщиною збили крилату ракету. Руйнувань загиблих і травмованих немає. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Повітряна тривога в регіоні розпочалась о 4:20, тривала годину. Вночі 1 вересня російська армія завдала удару крилатими ракетами «Калібр». Зафіксували пуски двох ракет з акваторії Чорного моря. Це інформація повітряних сил ЗСУ. Далі цитуємо. Одну ракету вдалося знищити, інша влучила в одне з приватних підприємств на Вінниччині. Пошкоджене майно, приватні автомобілі. Травмованим надається допомога.
Стоячи на колінах та схиливши голову, рідні, друзі, бойові побратими й посестри прощалися в Кропивницькому з загиблим військовим Ігорем Гавенком. Він родом із міста Бершадь Вінницької області. У Кропивницькому жив з 93-го року, працював слюсарем на підприємстві, розповідає друг бійця Олексій Артюх. Захищати Україну пішов у 2014-му, коли почалась російсько-українська війна.
Він отримав дуже важке поранення, після чого змушений був повернутися до цивільного життя. У 2016 році переніс дві складних операції, довгий час реабілітувався,
Каже, Ігор Гавенко нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії добровільно став на захист батьківщини.
працював з хлопцями з ЗСУ в аеророзвідці, допомагав винищувати ворога. 27 серпня 23-го року біля села Роботине з Запорізької області Ігор зазнав поранення і погиб.
За даними друга бійця, на фронті Ігор Гавенко був оператором безпілотного літального апарату. Загинув у 39 років. Поховали військового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Хто на уроках не був ще ніколи?
У цьому ліцеї Кропивницького День знань очно відзначали перші та 11 класи, решта – онлайн. Кіра Михальська та Аня Копиця цього року закінчують школу. Кажуть, хочуть на уроки ходити в ліцей, передусім, щоб спілкуватись з однокласниками та вчителями.
Цей рік буде важчим, так як в наступному році вже вступ, 11 клас і дуже багато моментів, спогадів.
По-перше, очікую перемоги.
Від навчання такого, що нічого не очікую. Хотілося б отримати гарні оцінки для атестату, здати добре екзамени та поступити в інститут.
У цьому ліцеї три перших класи. Для них у День знань влаштували руханки та концерт.
А береза не калина, слава Україні!
Учителі та учні дякували українським військовим за захист.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
У ці хвилини наші захисники роблять усе, щоб ми могли сьогодні святкувати.
Тож давайте згадаємо та вшануємо пам'ять хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув у цій війні, аби ми жили в мирній Україні.
Родина Ангеліни Калініченко через війну залишила свій дім у Донецькій області. У перший клас привели сина Тимура.
Ми всі дуже хвилюємось, так само, як і він. Ми самі ВПО і з нетерпінням чекаємо миру, і щоб скоріш повернутися додому і піти до своєї школи.
Після привітань з Днем знань для учнів пролунав дзвінок на перший урок. У цьому ліцеї початкові класи навчатимуться у першу зміну очно, говорить директорка Надія Кравченко.
Це літо, звичайно ж, було присвячено тому, щоб збільшити кількість місць в сховищі. Нам це вдалося. Якщо в минулому році у нас було 150 місць, то на сьогоднішній день в сховищі ми можемо помістити 350 дітей і ще педагогів і працівників школи. На жаль, 100% таку очну форму нам не вдалося організувати, тому що в цьому році навчальному ми очікуємо більше 1050 дітей. Ми їх розподілили так, щоб вони вчилися в першу і в другу половину дня, а деякі діти ще будуть навчатися по чисельнику і знаменнику.
Це Кропивницька гімназія. Дітей 1 вересня тут немає. З Днем знань учнів вітають онлайн.
Другий рік поспіль ми проводимо 1 вересня в режимі онлайн, тому що у нас війна і ми всі намагаємося дбати про безпеку наших учнів. Першим і четвертим класом ми провели вікторину патріотичного спрямування. А з понеділка вже виходимо на очне навчання, ну, але у нас є укриття, ми працюємо в одну зміну, то раптом тривога, всі спускаємося в укриття.
Звертаюся до вас з закликом бути свідомими того, що вся країна зараз живе заради одного і працює задля однієї спільної мети.
Валентина Забеділіна – бабуся учня 8 класу цієї школи.
Я вважаю, що правильно зараз зробили, щоб не було скупчення, щоб не було ніяких інцидентів. Звісно, дітям хотілося сьогодні всім зустрітися 1 числа.
Очно 1 вересня відзначили у 6 з 38 кропивницьких шкіл, розповіла начальниця управління освіти Лариса Костенко.
Всі уроки проходили в дистанційному форматі.
Теми уроків у нас були, значить, по ментальному здоров'ю, як ти, також були уроки пам'яті, вшанування наших героїв-захисників, створені умови, що все ж таки батьки довіряють нашим закладам освіти, і більше дітей і батьків зголосилися ходити очно.
У школах Кіровоградщини цьогоріч навчатимуться 95 тисяч учнів, 7 тисяч 800 з них першокласники, сказав заступник директора обласного департаменту освіти Володимир Таборанський. 15% шкіл вітали учнів з Днем знань дистанційно, решта очно для перших і 11 класів.
Надіслали громадам рекомендації щодо проведення 1 вересня. Ми рекомендували уникати масових заходів і рекомендували не проводити урочисті лінійки, а все-таки зосередитися на роботі в групах, в класах.
Каже, в Кіровоградській області 437 шкіл, 310 розпочнуть навчання очно, в інших буде змішана форма навчання. Як організовуватимуть уроки протягом року, залежатиме від безпекової ситуації. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Військова територіальної оборони Оксана, прізвище з міркувань безпеки не називаємо, у березні цього року змінила професію вчителя біології на посаду солдата. Каже, чекала 1 вересня, аби взяти відпустку і прийти в школу привітати з Днем знань одинадцятикласників, класною керівницею котрих вона була з 5 класу.
Я тут в відпустку не пішла і чекала, що прийду до вас на перше, інакше не пускають. Оце моя відпустка. Всі мої дівчата. Та все буде добре.
Ініціатором зустрічі стала Алла Басиста, яка була класною керівницею цих дітей у початковій школі.
Я так трошки раніше спілкувалася з Оксаною Григорівною, вона говорила, що в неї в планах є відпроситися приїхати до дітей.
Чому пішла на фронт і які обов'язки там виконує, військова попросила не розповідати. Про неї розповідає колега.
Вона так вирішила, що її місце там. Коли я дізналася, у мене такі були різні емоції, тому що моя дитина теж навчається в цьому класі, і вони її страшенно любили, я не могла уявити, хто замість неї. Тепер хвилюємося, переживаємо, щоб все у неї було добре, щоб вона до нас повернулася.
Вчителькою пишаються, але хвилюються за неї, говорить одинадцятикласник Микита Дефорж. Згадує емоції, коли дізнався, що класна керівниця йде на війну.
Я розплакався при родителях, при батьках. Я не знав, як це контролювати. Ну, це отак і все. Я вже.
Сьогодні раді її бачити.
Тепер у мене сльози не співчуття, а радості. Я дуже щасливий. У мене ж навіть стимул вчитися появився ради того, щоб Оксану Григорівну ще раз побачити на останньому дзвонику.
Після зустрічі зі своїм класом військова разом з колегами запросила учнів на перший урок.
Через 10 днів після закінчення відпустки вона поїде на південний напрямок до своїх побратимів. Вдома її чекатиме молодший син. Каже, він розуміє, чому його мама на фронті.
Щоб захистити нас.
Вікторія Колосова, Юрій Мирошник, Суспільне новини Кропивницький.
Поблизу Кропивницького другий день ремонтують залізничну дорогу та переїзд. Роблять це працівники Одеської залізниці, каже начальник дільниці Дмитро Чернов.
Буде виконуватися капітальний ремонт, тобто заміна верхньої будови колії, також скріплення і заміна баласту.
Каже, затримки потягів через ремонт немає.
Дана робота виконується для покращення якості та безпеки руху поїздів. Приміські поїзди та пасажирські рухаються без затримки, з перепланованим графіком, але вони рухаються по одноколійній ділянці.
Пояснює, через ремонт рух переїздом регулюють за потреби, зупиняючи машини.
Повного закриття переїзду не відбувається. Коли ось працює техніка на переїзді, то потрібно трошки почекати. Стоять сигналісти, які виконують вручну пропуск, щоб не збиралися такі пробки і людям не причиняти такий дискомфорт. Об'їхати можна через село Нове.
Олександр Середа розповідає, напередодні повертався у Кропивницький і чекав на переїзді 20 хвилин.
Але коли зрозумів, що закритий переїзд в зв'язку з ремонтом і чекати невідомо скільки, то вирішив, що повертатися в місто краще через селище Нове. Те, що переїзд ремонтують, це теж хорошо. Без ремонту переїзд теж не може функціонувати.
За даними начальника дільниці, ремонт на залізничному переїзді триватиме до 17 години 5 вересня, понад 16 кілометрів залізничної дороги до 30 вересня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
У Свято-Успенському храмі у Кропивницькому служить священник Петро Давиденко. Каже, релігійна громада налічує півсотні людей. Рішення про перехід на новоюліанський календар підтримали всі.
Наприклад, найближче свято у нас буде це Різдво Пресвятої Богородиці, яке зазвичай святкувалося 21 вересня, а тепер воно буде святкуватися 8 вересня.
Рішення про перехід з 1 вересня на новоюліанський календар ухвалили 27 липня на Помісному соборі, розповів керуючий Кропивницькою єпархією Православної церкви України Марк.
Від сьогодні всі нерухомі свята будуть святкуватися на 13 днів швидше.
Тому, звичайно, що вірянам треба деякий час, щоб звикнути до цього, треба слідкувати за календарями.
Говорить, в області перейти на новий календар до офіційного рішення собору 27 липня минулоріч вирішили в 7 релігійних громадах Православної церкви України. Зокрема, про святкування Різдва 25 грудня, а не 7 січня. З 1 вересня новим календарем користуватимуться 126 зі 127 релігійних громад Кіровоградщини.
Парафії, які мали бажання чи намір лишитися на старому календарі, мали подати необхідне прохання, щоб синод дав їм таке благословення. На сьогодні, на 1 вересня, таких громад у нас є в області лише одна. Їм потрібен ще час, щоб призвичаїтися.
У храм прийшов кропивничанин В'ячеслав Пузир. Каже, церкву відвідує протягом 23 років.
Для мене конфлікт більше був, мабуть, ну, коли я дотримуюся посту, і святкувати Новий рік, а в тебе ще піст. І коли на стіл треба щось ставити, а ти не можеш нічого поставити.
Православна церква України відтепер 11 з 16 помісних церков світу, які використовують новоюліанський календар, каже архієпископ Марк.
Мета реформи, щоб людина жила і в своєму світському житті, і в своєму церковному житті за одним календарем. Бо до цього часу ми послуговувалися двома календарями. У світському житті ми використовували астрономічний календар, а в богослужбовому користувалися ще старим календарем юліанським.
Говорить, зміна церковного календаря має вплив і на світське життя.
Держава, приймаючи до уваги наше рішення, ввела і зміни у законодавство щодо вшанування окремих дат. Зокрема, наприклад, Покрова, яка відзначалася 14 жовтня, тепер державою День козацтва, День захисника України буде відзначатися 1 жовтня, а День державності, який до цього відзначали 28 липня на День князя Володимира, тепер буде перенесено на 15 липня згідно нового стилю.
Вважає, щоб люди звикли до нового календаря, знадобиться до 3 років. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.